У липні набрали чинності зміни до Закону України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Відповідно до них на п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму збільшено розмір надбавки на догляд за дитиною з обмеженими фізичними можливостями до шестирічного віку. Відтепер ця сума становить чотириста вісімдесят шість гривень, з шести до вісімнадцяти – шістсот п'ять гривень. Збільшено розмір надбавки на догляд за тими дітьми, які мають найтяжчий ступінь функціональних обмежень на сто відсотків прожиткового мінімуму. В обласних органах соціального захисту населення на обліку перебуває чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять дітей із статусом інвалідів, тому існує ще один вид допомоги, розповіла на прес-конференції Людмила Корнієнко, директор Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації.
У нас є окремий вид допомоги, який призначається дітям, які перебувають під опікою і піклуванням. Він регламентується і визначається як різниця між двома прожитковими мінімумами для дитини відповідного віку.
Говорили і про соціальне таксі, автомобілі, що обладнані підйомниками. Такого транспорту в області вже двадцять п'ять одиниць. Планують закуповувати ще, адже на Полтавщині двісті сімдесят три дитини прикуті до візків. Лікарсько-консультативними комісіями дитячих лікувально-профілактичних закладів за місцем проживання людей з обмеженими фізичними можливостями розглянуто право дітей-інвалідів на встановлення підгрупи.
І вже із загальної кількості дітей-інвалідів визначена категорія А. Що це категорія А? Це саме діти, які мають найтяжчу ступень функціональних обмежень на сьогоднішній день. Із загальної кількості чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять дітей спільно з органами охорони здоров'я без звернення сімей, де виховуються діти-інваліди, була проведена відповідна робота. По медичним справам було проведено обстеження, і органи соціального захисту населення одержали триста дев'яносто вісім висновків.
Важливу роль у соціальній реабілітації дітей з обмеженими фізичними можливостями відіграють спеціалізовані центри. В області такі послуги надають п'ять закладів у Кременчуці, Лубнах, Миргороді, Гадячі та Полтаві.